Привіт! Ви на каналі Клуб Вчителів. І сьогодні ми вирушимо в захоплюючу подорож разом із легендарним мандрівником Марко Поло. Він був справжнім першовідкривачем світу. Ми дізнаємось, як його пригоди змінили географію і чому його історія все ще цікава навіть у 21 столітті. І хто знає, можливо, після цього відео вам захочеться вирушити в свою власну пригоду. Марко Поло народився у Венеції в 1254 році, у час, коли Європа ще дуже мало знала про світ за своїми межами. Венеція була центром торгівлі, і батько Марко, Ніколо Поло, разом зі своїм братом Мафео займалися міжнародною торгівлею. Вони подорожували до віддалених країн і перетинали небезпечні шляхи заради нових торговельних можливостей. Марко Поло був ще підлітком, коли його батько й дядько вирушили до Китаю. Після 9 років, коли вони повернулися додому, Марко вже був дорослим, і батько вирішив взяти його у наступну велику подорож на схід. Для того часу це було як відправитися на іншу планету. Уявіть собі, якби сьогодні ваші батьки сказали: «Пакуй валізи, ми вирушаємо на Марс». Саме так відчував себе Марко, коли вперше вирушив до Китаю. У 1271 році, коли Марко було лише 17 років, він вирушив у подорож із батьком і дядьком. Вони подорожували через Південну Європу, Персію, Афганістан, Індію і нарешті прибули до Китаю. Їм довелося подолати небезпечні пустелі, високі гори та безліч перешкод. У ті часи подорожі могли тривати роками. І Марко Поло провів у дорозі 3 роки. Перш ніж досягти двору великого хана Кубла хана, правителя Монгольської імперії. Кубла хан, один із найвпливовіших монархів світу, був вражений тим, як Марко розповідав про Європу, і запропонував йому роботу при дворі. Він доручив молодому мандрівнику виконувати важливі дипломатичні місії. І таким чином Марко провів понад 17 років у службі імператора. Уявіть собі, що вас взяли на роботу в найкрутіший стартап світу і зробили головним дипломатом. Це було саме те, що сталося з Марком.
Живучи при дворі Кубла хана, Марко Поло мав можливість побачити речі, які жоден європеєць до нього не бачив. Він був свідком неймовірних досягнень китайської цивілізації: порох, компас, паперові гроші, система поштових станцій і величезні міста, які за масштабом перевершували будь-яке європейське місто. Марко часто подорожував по різних куточках Азії на доручення хана, вивчаючи культуру та звичаї народів, що населяли ці землі. Його описи були настільки точними і детальними, що багато європейців не могли повірити, що таке може бути правдою. Уявіть собі, Марко – це як сучасний тревел, блогер, який записує відео з кожного нового місця тільки без камери і YouTube, але з пером і папером. Одного разу Марко навіть був свідком битви між монгольською армією і японськими самураями, що стало для нього ще одним захоплюючим моментом. Одне з найважливіших досягнень Марко Поло – це те, як він відкрив для Європи світ Азії. Він описав багато нових технологій і звичаїв, включаючи порох і шовковий шлях, головний торговий маршрут між Європою та Китаєм. Одна з найбільш цікавих речей, яку він помітив, це паперові гроші, які використовувалися в Китаї, коли в Європі ще користувалися виключно золотими або срібними монетами. Уявіть собі, якби сьогодні вам дали гроші з паперу і сказали, що вони справжні. Для європейців у часи Марко Поло це було так само дивно. Марко також детально описував китайську архітектуру, сади, системи каналу і навіть великого китайського дракона, який вважався священною твариною. Після майже 24 років перебування в Азії Марко Поло нарешті повернувся додому, у Венецію. Його подорожі змінили його життя назавжди. Повернувшись, він потрапив до венеціанської в'язниці під час війни між Венецією і Генуєю. Але навіть там Марко не згаяв часу даремно. У в'язниці він зустрів письменника на ім'я Рустікелло да Піза, якому розповів про свої пригоди. Разом вони написали знамениту книгу «Опис світу» або «Книга чудес світу». Вона стала справжньою сенсацією. Хоча багато хто сумнівався в правдивості його оповідань, його книга стала основою для майбутніх мандрівників. Вона навіть надихнула Христофора Колумба вирушити в пошуки нових земель. Уявіть, що Марко був би сьогодні блогером. Він би записав ці подорожі на відео і мав би мільйони підписників.
Ну, Марко свого часу не мав YouTube, але я маю. Тож підпишіться і станьте частиною моєї подорожі до мільйона підписників. Разом ми це зробимо. Спадщина Марко Поло живе й сьогодні. Його ім'я знають у всьому світі, а його книга досі вважається однією з найбільших робіт про подорожі. Завдяки Марко Поло європейці отримали знання про культури і технології Азії, які допомогли розвинути їхнє суспільство. Він став справжнім символом мандрівника і дослідника, відкриваючи для інших нові горизонти. Марко Поло – це не лише легенда, а й приклад для всіх, хто мріє про великі подорожі. Його життя показує, що відкривати нові світи – це неймовірно, захопливо і важливо. Отож, Марко Поло не просто легендарний мандрівник, а й людина, яка змінила світ своїми відкриттями. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку. А які історичні постаті вам цікаві? Напишіть у коментарях і, можливо, наступне відео буде саме про них.